Депутати знову хайпують на питанні мобілізації замість вирішення цієї проблеми. Тепер ось Льоша Гончаренко питає, де ж цей мільйон солдатів, який зараз воює в З С У. Але насправді це просто маніпуляції та передвиборчі ігри. Він навіть не уявляє, скільки людей знаходиться в навчальних центрах, скільки людей знаходиться в П П О, в медиках, в різних пунктах управління, в логістиці, водіями. Я навіть не кажу про кількість ремонтників та техніків. А ще пан Гончаренко зміг би поцікавитися, скільки людей в З С У припадає на одного солдата, що знаходиться на нулі. А ще він міг би дізнатися, скільки людей зараз травмовано або поранено, лікуються, але формально знаходяться в штаті бригади. І найцікавіше з цього те, що Гончаренко сам вимагає демобілізації, але він ніби не розуміє, що для демобілізації потрібен резерв, тобто люди, які можуть замінити тих військових, які воюють вже три роки. Тому, напевно, ідеальним рішенням тут буде справді почитати та розібратися в цій проблемі, а поки що закрити рота та не нести зраду.